Друзі, доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо, як завжди, новини нашої рідної Херсонщини. До ефіру приєднається начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. Тож, ставте свої питання в коментарях, ну а я переходжу до головних новин останньої доби. Окупанти випустили по Херсонщині двісті сорок сім снарядів з артилерії, ракетно-зенітних комплексів, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Минулої доби через російську агресію дві людини загинули, ще троє отримали поранення. Херсон ворог атакував чотири рази, випустивши по місту тринадцять снарядів. За повідомленням Херсонської обласної поліції, росіяни обстріляли Кізомис керованими авіабомбами. З артилерії гатили по Білозерці, а ще атакували Берислав, Антонівку та Іванівку. Росіянам складніше застосовувати артилерію по Херсонщині через вдалу роботу сил оборони. Тому вони вдалися до іншої тактики та обстрілюють регіон керованими авіабомбами. Про це в ефірі національного телемарафону заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. Намагаються поцілити по об'єктах рекреаційної інфраструктури і взялися за атаки на портову інфраструктуру. Усіма силами нищать потужності регіону. Усе, що намагаються херсонці відродити після окупації, ворог намагається методично нищити. Це психологічний, економічний і, звісно, вогневий тиск, тому що це дуже потужні руйнування при використанні керованих авіабомб п'ятсотого калібру, зазначила Гуменюк. Волонтери Херсонського будівельного батальйону допомогли місцевій жительці навести лад на території будинку. Поруч з її оселею влучив ворожий снаряд, йдеться на сторінці організації в Телеграм. Вибуховою хвилею від прильоту в домівці повибивало вікна, двері та потрощило дах. У будинку проживає мати з дитиною. Господаря вбили російські окупанти. Команда з десяти волонтерів розчистила завали на прибудинковій території, прибрала від сміття кімнати та застелила дах захисним брезентом. До семи років позбавлення волі в Криму засудили кримського татарина Апаза Куртамета за звинуваченням у фінансуванні збройного формування. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Окупаційний Київський районний суд Сімферополя засудив викраденого в липні дві тисячі двадцять другого року з адмінкордону з Херсонською областю Апаза Куртамета до семи років позбавлення волі в колонії суворого режиму з відбуванням першого року у в'язниці, йдеться в дописі.
Окупанти закидали Куртамету фінансування ісламського батальйону «Крим». Хлопець нібито переказав аж п'ятсот гривень одному з представників формування. Адвокати ж наголошували, що цю суму їх підзахисний лише позичив. Апазу Куртамету двадцять років. Він викладач кримськотатарської мови з селища Новоолексіївка Херсонської області. Хлопець двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року поїхав із селища Новоолексіївка до Криму до родичів. Його зв'язок із родичами обірвався на ка пе пе ве «Чонгар». Упродовж майже трьох місяців місцеперебування та правовий статус Апаза Куртамета були невідомі. Також не було інформації про причину затримання та пред'явлені обвинувачення. А фейковому начальнику відділу поліції Каховки Олегу Буховцю повідомили про підозру в колабораціонізмі. Про це йдеться на сторінці Херсонської прокуратури в Телеграм. На псевдопосаді запроданець сприяв встановленню та функціонуванню правоохоронної системи держави-агресора на тимчасово окупованій території Херсонщини, йдеться в дописі. За даними слідства ес бе у, Буховець забезпечував громадський порядок, аби не допустити провокацій з боку місцевих проукраїнських активістів. Зараз колаборант переховується на окупованому лівобережжі. Йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Жителі Таврійського та Нової Зорі тепер зі світлом. Про відновлення електропостачання в населених пунктах повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Над відновленням світла на Херсонщині працювала сорок одна бригада, це сто дев'яносто два робітники та сімдесят чотири одиниці техніки. Минулої доби енергетики виконували аварійно-відновлювальні роботи на лініях, що живлять П'ятихатки, Добрянку, Чкалове, Новополтавку, Давидів Брід, Берислав, Херсон, Олександрівку, Посад Покровське, Степове, Високопілля, Миколаївку, Петрівку, Новогреднєве, Садок та Таврійське. Під виглядом евакуації російські окупанти намагаються вивезти дітей із Херсонщини та Енергодара на Далекий Схід. Про це в Телеграм написав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Люб-, Лубінець. На тимчасово окупованих територіях військові ер еф продовжують проводити так звані профілактичні медичні огляди, результати яких потім використовують для вивезення українських дітей на нібито лікування до ер еф. Фактично ж такі заходи є прикриттям для викрадення наших дітей, зазначив омбудсмен. На тимчасово окупованих районах Херсонщини ворог шукає добровольців, аби поповнити свою армію живою силою. Про це повідомляє Центр національного спротиву. В регіоні росіяни посилили контрдиверсійні заходи та збільшили кількість перевірок населення, яке ще не залишило регіон. Під час рейдів ворог пропонує місцевим мешканцям служити в армії ер еф, зазначили в спротиві.
І додали, що така практика є психологічного тиску, а набір до ворожої армії мешканців тимчасово окупованих територій порушенням міжнародного права. Тож такими були головні новини Херсонщини останньої доби, і до нас вже приєднується начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. Вітаю!
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Оксана.
Анастасія. Окупанти посилили обстріли по Херсону та області. Тільки за останні дні росіяни атакували центральний ринок, автобусний парк, Таврійський мікрорайон. З чим пов'язана така інтенсивність?
Ну, сказати, що вони посилили обстріли, в принципі, я не можу, тому що, в принципі, все відбувається умовно в штатному режимі. Кількість стріляючих позицій, в принципі, не особливо змінилася. Так, по самому Херсону, до речі, кількість знизилася, інтенсивність впала. <clears throat> По кількості жертв ми бачимо, що, в принципі, так само не, не, не можу сказати, що вони перейшли до чогось, до, до чогось нового, в якомусь там більшому масштабі, ні. На жаль, ми маємо таку сумну звичну статистику, це один-два загиблих, кілька поранених, тому види озброєння застосовуються всі ті самі, знищуємо ми їх так само періодично. Вчора вивели одну одиницю озброєння, позавчора три, кілька складів періодично злітає за тиждень. Ну, про живу силу я взагалі не кажу, це так, розхідний матеріал. Тому, в принципі, сказати, що суттєво змінилася ситуація на нашому напрямку, ні. Є такі питання інші, які змінюються, це мінування, наприклад, вони там річкові міни почали е, в більшому обсязі е, застосовувати, тому що вони е, продовжують фортифікацію, е, обладнання своїх позицій, побоюючись, е, відповідно, якихось дій з нашого боку. Ми так само мінуємо наше узбережжя і спостерігаємо за річкою Дніпро. Єдине, що нове таке відносно, це застосування керованих авіаційних бомб. Так, от вже фактично протягом місяця вони їх застосовують по населених пунктах сільського типу більше на правому березі.
А як самі херсонці, жителі обстрілюваних населених пунктах на це реагують? Обстріли руйнують не тільки будівлі, відбирають, на жаль, і життя. Чи евакуюються люди, чи навпаки повертаються у Херсон? Як ви це бачите?
На жаль, як ми бачимо, вони більше повертаються. Я бачу по трафіку, стало важче їздити, більше цивільних машин з'явилося, людей на вулицях побільшало, навіть з дітьми. Так само сьогодні весь день, в принципі, чутно працює артилерія, і на цьому фоні якось моторошно чути, як граються діти, вони, як усі малі бешкетники, дуже галасливі, і чутно, що їх багато, і не звертаючи уваги взагалі на цю канонаду, батьки їх випускають на вулицю, і насправді, як на мене, це викликає багато питань до, до цих батьків, в першу чергу.
Ну, я думаю, що варто закликати людей, хто з нас зараз в Херсоні слухає, особливо хто з дітьми, будь ласка, евакуюйтеся. Є безкоштовна можливість це зробити. Вже немає. Раніше була в Херсоні за часів окупації проблема, дуже дорого було виїхати і дуже небезпечно. Але зараз можна вже безпечно виїхати. Зараз ви бачите номери телефонів на екрані, бачите також телеграм-боти, де можна дізнатися інформацію. Тож, будь ласка, не зволікайте, виїжджайте, тому що, як бачу, в мене у самої знайома була під той час в обстріл, під обстрілом на центральному ринку, ну і вона якби її контузило від вибухової хвилі, але все ж таки це досить небезпечно також. Військові Р Ф мінують узбережжя річок на лівому березі зараз, як ми знаємо, збирають плавзасоби у місцевого населення. Чи можна ж сказати, що вони готуються до оборони або навпаки до відходу з регіону?
<clears throat> Важко сказати, насправді, там, як я вже казав, стоїть кадрова російська армія, там нема вже тих чмобіків, якихось вагнерівців або іншого цього зброду, який тут довгий час, до речі, перебував. Навіть бурятів ми не бачимо зараз. Зараз це виключно кадрові військові. Вони фактично укомплектовані чи не на сто відсотків, і вони готуються до активної оборони, звісно. Значить, забирають у місцевого населення на лівому березі човни, плавзасоби малі, для того, щоб здійснювати свою діяльність. Типу, типу вона націоналізується з подальшою компенсацією колись в наступному житті. Взагалі там вони настільки вірять в лапках в свою перемогу, що вивозять потроху енергетичне устаткування важке. І тут слід зазначити, що в той випадок, коли звичайні росіяни грабують звичайних українців, да, оці орки, що прийшли, там вони в одному з населених пунктів, наприклад, просто відселили дві вулиці, розумієте? І просто вивозять під ноль все, що там знаходилося в тих, в тих домівках. Тобто вантажівки завозять боєприпаси, провізію, назад порожніми не повертаються. Під зав'язку забиті домашніми речами людей, які вони виселили на лівому березі. А коли, вибачте, важке устаткування вивозиться, то це вже не пересічний орк грабує там українця пересічного. Це Російська Федерація грабує е, Україну конкретно, тобто на державному рівні. Е, ну і, звісно, примусова паспортизація триває, і перереєстрація примусово юридичних осіб та транспортних засобів за російським законодавством е, погрожують при цьому конфіскацію майна у разі відмови від переоформлення. От що відбувається на лівому березі зараз.
А що це, от, як це можна пояснити логічно? Вони вивозять устаткування важке, водночас вони змушують перереєструватися, вони в одному місці вони не вірять, що вони тут залишаться і все грабують, а тут вони змушують переходити, це вони хочуть замазати місцевих жителів у своїх злочинах, щоб це якось колективно зробити, чи яка в них логіка?
І це теж, це така бандитська логіка, типу, дивіться, ви тепер зрадники для України, вас будуть судити, і деякі люди на це поведуться однозначно. Як деякі люди переїхали на лівий берег в очікуванні, що Збройні сили України тут зараз Херсон розкатають в нуль, коли будуть звільняти, і вони не те, що при, при, прибічники росіян, вони просто там боялися війни, перейшли на лівий берег. Тепер не знають, як вибратися, тому що от легковірні. І що стосується цього, ви знаєте, це ж типова Орвелщина, це двоємисліє так зване, це по-перше. По-друге, ну це в дусі росіян робити, е, як там говорять, е, правильне лицо при, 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 при плохой игре, якось так воно російською, да, там, робити міну, да.
Угу.
От вони роблять цю міну, типу, все окей, ви будете е, громадянами Російської Федерації, тільки ми у вас все вкрадемо, все вивеземо, все пограбуємо, як казав покойний е, клоун татарський, е, все буде, як ми любимо, да, всіх вб'ємо, зґвалтуємо і пограбуємо. Одно іншому не заважає. У росіян в голові воно все нормально живе поруч і ніякого когнітивного дисонансу не викликає. Це ж росіяни, господи.
А хто саме зараз серед російських військ базується на лівому березі Херсонщини?
Ну, можу лише зазначити, що це кадрові військові. Тобто, як я щойно казав, це, це вже не е, якісь там парамілітарні організації, там е, пригожинські клоуни або аксьоновські клоуни, він же там теж е, Ч В К собі зробив, е, або якісь там подібні тому чмобіки е, і так далі. Ні, там стоять конкретно військові частини, і, до речі, кримські, деякі з них, В тому числі серед них є зрадники ще з чотирнадцятого року. Ну, дуже зручно. <laughs> Взагалі цікаво виходить, да? Ти зраджуєш Україну в чотирнадцятому році, так і думаєш, клас, буду служити далі в Криму, все добре, а потім тебе через там кілька років відправляють помирати на фронт. Тобто, ну, я не знаю, чи розраховували ці колаборанти-зрадники, коли переходили на бік Російської Федерації, що вони відсидяться десь там в теплому Криму, що їх ніхто не буде чіпати, чи що? Ну, бачите, розуму не мають люди, просто історію не вчили. Це взагалі от біч сучасного суспільства, що люди не вивчають історію, книжки не читають, вибачте.
От, до речі, вже є така інформація, можливо, вам більше відомо, що вони намагаються розшукувати серед місцевого населення добровольців, да, там якусь вербовку проводять. Чи багато вони таких добровольців збирають, чи це просто якийсь, якийсь шум інформаційний?
Немає такої інформації, завжди в будь-якій війні є колаборанти, є зрадники, є ті, хто е, з якихось інших міркувань е, інший бік займає. Завжди, знаєте, там, а як відрізнити, чому, чому ті, хто за нас, е, це не зрадники, да, а ті, хто проти нас, це зрадники? Ну, тому що завжди є агресор. Одна країна нападає на іншу. І коли людина е, з країни-агресора розуміє, що вона робить неправильно, це просто людина, яка займає правильний бік, е, світлу сторону. А люди, які, вибачте, йдуть на зустріч агресору з квітами, це завжди зрадники, це завжди колаборанти. От. І, звісно, що завжди знайдуться люди, які там надивилися російської пропаганди, стали її заручниками, жертвами і вірять в ту маячню, яку розповідає там Кисельов і компанія по телебаченню. Ну, знаєте, вони тільки не враховують, що зрадників не поважають і використовують навіть ті, заради кого вони це зробили. Зрадники, вони завжди зрадники. Це клеймо на все життя.
Є питання від глядачів. Чув, що окупанти у Генічеську видають сертифікати на житло. Можна купити квартиру. Генічеськ, Крим та інша територія Р Ф. Видають навіть без російських паспортів. Що це взагалі таке?
Ну, насправді, це має коментувати хтось, хто має більше з цього приводу інформації, може там головне управління розвідки.
Мгм.
Е, у нас такої інформації нема. Е, сертифікати. Ну, знаючи росіян, я знаю кілька людей, які поїхали в Росію по програмі оці переселення. І їм дали квартиру реально на Сахаліні. От є тільки один такий момент. Що, знаєте, класно любити Росію на півдні України, класно любити Росію в Криму. Ну, полюби Росію на Магадані, полюби трошки Росію там на Дальньому десь е, Сході.
Чому ні? Так, дадуть сертифікат, я не сумніваюся. Тому що є населені пункти, в яких, вибачте, росіяни жити не хочуть. Є Камчатка, з якої е, багато людей, до речі, е, збігла, збігли е, якраз в Україну, знайшли, згадали своє коріння, повернулися. У мене є кілька друзів в, на півдні України, які повернулися з Камчатки. Тому що там нема що робити. У них було таке відчуття в дев'яності, що їх просто там покинули, що про них забули, що їх просто якось відокремили від е, решти Росії, і вони там самі по собі, чого не було. От. Так, туди можна переїхати. Їм же ж не дадуть сертифікат, вибачте, на хату в Москві або в е, Свято-Ленінграді, так? Ні. Це буде якась, вибачте, дупа російська. І це не буде Екатеринбург або щось таке. Треба це розуміти.
До речі, теж знаю не особисто мої знайомі, але знайомі моїх гарних друзів, теж є такі люди, які отримали сертифікати і навіть хвалилися, що у Краснодарському краї, а потім десь на якомусь хуторі двадцять кілометрів від найближчого якогось села, і воно теж якесь невеличке, і щось там, якась хібара взагалі стара, напівзруйнована, тобто воно тільки звучить так. Я ще не одного не знаю випадка, де б людей заселили дійсно в якийсь гарний регіон, в якесь гарне житло. <clears throat> Тобто така ситуація.
Ну, а навіщо? Навіщо?
Тобто росіяни намагаються свій, там, де в них мало людей, де їх там треба заселити побільше, українців просто, можливо, їм до цього і вони, я от дивувалася, навіщо вони проводять оці так звані евакуації, навіщо їм це потрібно, здіймати людей, а просто вони забивають свої депресивні регіони нашими людьми, як просто як скотом якимось, я не знаю.
Ну, та ні, ну це ж звичайна російська імперська політика, е, перемішування етносів, е, асиміляції, і ті самі українці, там, ті дітки, яких вони з собою зараз ці хворі на голову батьки вивозять в Росію, е, то, вибачте, там вони виростуть, вони будуть вже там типовими кацапами.
Да.
Вони виростуть в цій парадігмі, в цій е, історії, в, під впливом російського телебачення, і вони забудуть свої корні, звісно, їх зросищать повністю. І все. Тому тут нічого нового. Перемішування і асиміляція – головні імперські інструменти. Нічого нового.
Чи можливі провокації окупантів перед поминальними днями? Які рекомендації для жителів Херсонщини ви б могли дати і чому не можна відвідувати кладовища?
Ну, тому що, по-перше, мінна небезпека на таких локаціях, і періодично в цих районах хтось підривається, гине, на жаль. Тому не все може потрапити одразу в статистику, тим не менш випадків зараз з підривами вистачає. По-друге, звісно, це місце скупчення людей. Немає ніякої гарантії, що ворог цим не скористається для того, щоб нанести вогневе ураження. Тому будь-яка регіональна влада, незалежно від того, там міська це адміністрація чи обласна військова адміністрація, звісно, завжди будуть наполягати на тому, щоб якомога більше убезпечити місцеве населення від можливого удару по ним. Тому так, краще залишатися вдома. Якщо ви вже перебралися в Херсон, то звичайне перебування вдома може врятувати вам життя. Вимога менше виходьте на вулицю, тому що, враховуючи от, тип обстрілів, які зараз мають місце в Херсоні, вас може убезпечити ваше життя, може врятувати саме перебування в стінах власної домівки.
Про вивезення обладнання є коментар від глядачки. Так було і в Херсоні. Спочатку вивезли все з елеватора, потім судозавод, комінтерн і так далі, а потім втікли. Тобто люди думають, що це от така ознака того, що вони будуть втікати.
Це ознака лише того, що вони не до кінця впевнені в тому, що вони там затримаються. Я би так сказав. Тому не більше. Так вони просто так прораховують, що такий варіант може бути. Сказати, що це там вони завтра побіжуть, я не можу. Там достатньо, достатньо велике угрупування для того, щоб тримати оборону. Я не настільки оптимістичний.
Пане Дмитре, дякую, що завітали до нас на ефір і на все добре.
На все добре, Анастасія.
<laughs> Так, ще прилетів ком- коментар Орда мародьорів. Так, друзі, мародери, і це, на жаль, це не перший такий випадок. Він це регулярно, всюди, де приходять росіяни, всюди мародерство. Від звичайних обійсть мирних жителів до, до великих підприємств. Друзі, хочу нагадати, що ви можете звертатися зі своїми питаннями правового юридичного характеру до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Вони консультують безкоштовно, наголошую.
Телефони ви бачите на екрані. Також можете зв'язуватися телеграмом, вайбером, сигналом, ватсапом щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також нагадаю, що юристи допомагають зафіксувати і подати всі необхідні заяви стосовно пошкодження майна від російських обстрілів, тому звертайтеся до них, якщо у вас таке майно є. Нагадаю, знову ж таки, що компенсація не буде миттєвою і не буде швидкою, але процедуру варто вже запускати. Також юристи допомагають з будь-якими іншими проблемами, з їх розв'язанням правового юридичного характеру, тож звертайтеся. Ну і ще наголошу про евакуацію. Раніше про це казала сьогодні вже, але ще раз повторю номери телефонів і всі необхідні контакти, щоб дізнатися, як евакуюватися. І, будь ласка, хто з дітьми особливо, зараз повертатися у Херсон дуже-дуже небезпечно. Ми були свідками, як біля освітнього закладу двох жінок дорослих від обстрілу вбило маму і доньку, і це дуже прикрість велика. Ми бачили, який був обстріл на центральному ринку. Зараз небезпечно гуляти вулицями Херсона. Як каже пан Дмитро Плетенчук, ще безпечно плюс-мінус сидіти у домівку, але ходити гуляти вулицями дуже небезпечно. Тож, будь ласка, подбайте про свою безпеку, і це наразі дуже важливо, тому що зараз Херсон вже обстрілюється не так з артилерії, як керованими авіабомбами. Також, друзі, хочу нагадати, що ви можете писати нам у новини інформацію, яка вам відома, і ви хочете, щоб всі про неї дізналися. Пишіть нам у Телеграм, наш чат-бот, в Телеграмі ми Вгору Ньюс, а чат-бот закріплений на горі нашого каналу. Також пишіть нам в Директ Інстаграму та Фейсбуку. У Фейсбуці ми медіаплатформа Вгору. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наш Ютуб канал Вгору Херсон. Дивіться наші ефіри наживо, ставте свої питання в коментарях. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні ставив питання. Також дякую всім за поширення наших ефірів. Разом з вами ми доносимо правдиву інформацію, правдиві новини про Херсонську область. Друзі, дякую всім, що завітали сьогодні до нашого ефіру. Хто приєднався пізніше, дивіться його вже у записі. Говорили ми сьогодні про військову ситуацію на лівому березі, говорили про ситуацію з обстрілами на правому березі Херсонщини. Тож передивляйтеся. Ну і запрошую всіх на наш наступний ефір, який відбудеться у понеділок о двадцятій годині. І завжди ми виходимо в ефір понеділок, середа, п'ятниця о двадцятій годині. Дякую всім, хто приєднався. На все добре і до зустрічі.